გამარჯობა მეგობრებო. Сьогодні хотів би з вами поговорити про одну особливість грузинської мови, яка полягає в тому, що якщо ми хочемо сказати фразу «для того, щоб», наприклад, для того, щоб, не знаю, для того, щоб помолитися, <laughs> для того, щоб поїсти і так далі. Як нам це сказати грузинською мовою? Як нам висловити ось таку думку? Для цього в грузинській мові існує спеціальна конструкція, такий собі дієприслівник із часточкою таким всередині, префіксом спеціальним са. Ну, наприклад, ну, наведу приклад. Наприклад, для того, щоб заробити гроші. Якщо я хочу сказати грузинською мовою фразу «Я тут для того, щоб заробити гроші», то вона буде звучати так: მე აქ ვარ საშოვნელად. ფულის საშოვნელად. Тобто მე აქ ვარ, тобто я тут є, ფულის, грошей, საშოვნელად. Одне слово. Для того, щоб заробити. Тобто საშოვნელად, тому що შოვნა — це за заробіток. Ось, а საშოვნელად — це для того, щоб заробити. Ось, тобто є спеціальний дієприслівник з закінченням ад. Ми знаємо, що слова з закінченням ад відповідають на питання «як». Не тільки на це питання, але в більшості випадків слова з закінченням ад — це прислівники. Ось, але якщо ми попереду бачимо са, то це означає якась фраза для того, щоб і дієслово. Ось, і тут, як правило, яким чином у нас це утворюється? Для того, щоб повідомити. შე სატკობინებლად, наприклад, для того, щоб з'їсти, საჭმელად, для того, щоб заробити, საშოვნელად. Як ви бачите, дивіться, якщо <clears throat> у дієслова є префікс, наприклад, то спочатку ставиться префікс, потім ставиться оця часточка, оцей префікс са. Наприклад, якщо, наприклад, є у слова для того, щоб повідомити, შეტყობინება, შეტყობინება — це як повідомлення, оповіщення, для того, щоб сповістити, щоб повідомити. Спочатку ставимо ше, потім са, виходить შესა, а потім ტყობინებლად.
ტკობინებლად. შეზატკობინებლად. Ось. Ну, або, дивіться, є вже такі слова, наприклад, საჭმელი. Тут уже са і ჭმ, ჭმ, ჭამ, ჭმ — це у нас корінь, який означає їжа. ჭამა — це їсти. Ось і ми не говоримо საჭამად, а საჭმელად. საჭმელი, საჭმელი, საჭმელად. Для того, щоб з'їсти. Ось таким от чином утворюються у нас ці спеціальні дієприслівники, які перекладаються для того, щоб з'їсти, для того, щоб заробити, для того, щоб сповістити, повідомити. Ось у нас це для того, щоб сповістити. У нас це чотири слова. Грузинська мова — це такі бутерброди. Ось, <laughs> ну, я жартома кажу. Тобто слова бутерброди — це аглютинативна мова, там, де одним словом, таким великим бутербродом, можна повідомити ціле речення.